Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім. Від Івана святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час увійшов Пилат у преторію, покликав Ісуса і каже до нього: «Ти цар юдейський?» Ісус відповів: «Кажеш те від себе, чи інші так тобі про мене оповіли?» Озвався Пилат: «Хіба я юдей? Народ твій і первосвященники видали мені тебе. Що ти зробив?» Відповів Ісус: «Царство моє не від світу цього. Якби моє царство було від цього світу, слуги мої воювали б, щоб я не був виданий юдеям. Та моє царство не звідсіля». Мовив до нього Пилат: «То ти цар?» Відповів Ісус: «Ти кажеш, я цар. Я на те родився і прийшов у світ, щоб свідчити істині. Кожен, хто від істини, слухає мій голос».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Я на те родився і прийшов, щоб свідчити істині. Дорогі браті і сестри, остання неділя жовтня католицька церква вшановує праздник Христа Царя. То дуже цікаво, що в цьому році то якраз є 100 років, як папа проголосив оце свято. І сьогодні ми наново вдивляємося, а що це є за царство, який є цар того царства, як він царює. І бачимо сьогодні діалог перед тим, за ким Ісуса стратити. Пилат хоче вияснити, що це за особа є перед ним. І він стоїть перед вибором таким політичним, земним, або також стоїть перед вибором, щоб відкритися на іншу реальність, досі незнану для нього віру в ту особу, яка стоїть перед ним. Є такий гарний фільм, шкода, що він є зараз, немає його перекладу українською мовою. Він називається «Оскар і рожева пані». Це фільм про хлопчика Оскара, який, маючи 10 чи 12 років, має пухлину у мозку. І він терпить не тільки від цієї хвороби, а він терпить також, бо батьки, його батьки, не можуть любити цього Оскара, який має цю хворобу. Вони цей біль, їм тяжко то переживати, і вони стараються якось поменше його відвідувати, і він терпить подвійну таку, знаєте, журбу. Але тут Господь посилає в його життя таку жіночку, яка там мала чисто такий меркантильний спосіб Вона розвозила піцу, і коли він зустрівся разом з нею, чисто випадково, то вона його висварила, так як завжди хлопців висварюють, що він такий непослушний, що він такий впертий, що він такий зарозумілий, а він каже до неї: ви така сама. І вони розійшлися, але хлопчик вже більше ні з ким не хотів спілкуватися, тільки з цією жіночкою. Вони спочатку в лікарні не могли зрозуміти, що то за жінка, звідки взялася ця, всі є медичний персонал і всі ходять переважно в білих халатах, хто тут міг би бути такий. І тут до них дійшло, що то ця жінка, яка їм привозила піцу. І цей лікар був дуже гарна така людина, і він зустрівся з цією жінкою, щоб вона хоча б, коли привозить цю піцу, щоб вона трошки з цим хлопчиком поговорила, щоб якось його витягати з тої його журби. І вона погодилася тільки при одній умові, що коли вона буде їм, що вони будуть часто замовляти піцу. Ну і почалася їхня ця розмова, їхня бесіда, то годі це все передати, але коли вона з ним розмовляла, вона почала його так заохочувати, щоб він писав листи. Писав листи, і він спочатку каже: як, ти хіба віриш у ці казки, які там нам розповідають? А вона каже: ти пиши до Бога і розповідай йому про свій день, про своє життя, про свої турботи. І він писав ті листи, і вони брали в такий цікавий спосіб кульку і прив'язували той лист, і пускали його так у небо, і він так летів той лист до гори. Але одного разу вона каже: час зустрітися з Богом. А він дуже втішився, бо вона знає, де він живе. А вона його завела в каплицю, і там було розп'яття Ісуса Христа, і каже: ось він є. А він так дивиться на цього розп'ятого Ісуса Христа, дивиться і каже: ти хіба віриш ось таке? А вона каже: а якого би ти хотів Бога побачити? Такого культуриста з такими здоровими м'язами, чи той, який знає, що таке терпіння? І він собі згадав, знаєте, що цей хрест, він каже, зараз він, бачиш, подивися, він наче терпить, але він ще має якусь таку глибоку внутрішню радість, що це не закінчується, це життя тільки терпінням. І він нам допомагає це перенести. І вона в такий доступний, простий спосіб пояснює цьому хлопчику, як Бог діє у його житті і в нашому житті. Якщо так уважно подивитися на наше життя, то, дорогі браті і сестри, ми покликані до радості, ми покликані до щастя, ми покликані до свободи, ми покликані до добра. Але якщо подивитися на наше життя, то все ж таки більше притискають нас і випробовування, і труднощі, і хвороби, і наші хрести. І з цим ми набагато ближче стикаємося, ніж з тими радощами. І навіть ми нараз розчаровані, а коли ж то буде те таке всередині, то, що в серці нашому оце те прагнення до того існує. Та, власне, тоді, дорогі браті і сестри, коли, напевне, станемо вже в Царстві Божому і побачимо, як Господь входив в наше життя, як Він йшов разом з нами, і нараз, коли ми падали, і придавляв той наш хрест, і Він ніс з нами ці всі турботи. І це є царство Його, яке Він прийшов у цей світ. Бо, якщо уважно подивитися, Пилат його питається, чи ти є цар?
Що це означає? В цьому питанні захована відповідь: де є твої палаци, де є твій трон, де є символ влади, той перстень, яким ти можеш видавати ті накази, де є це військо, яке у тебе має бути. Якщо подивитися на життя Ісуса Христа, то тим троном, на який Він засяде, то це є розп'яття. Там Він переможе, власне, той гріх, ту смерть і всі особисті гріхи, і гріхи цілого світу. Там проб'ється Його серце, де вилиється ця любов на ці наші спраглі душі, де ми особливо відчуваємо ту любов у сповідальниці, коли приходимо не раз дійсно відкриваємо своє життя, відкриваємо свої гріхи, щоб Господь доторкнувся до них. Бо не раз думаємо, чого то так є, чого то так є, що, знаєте, знов грішимо, знов грішимо. Та ще не знаю, але правдоподібно до того, що ми трохи ще більше любимо гріх, ніж Бога. Не до кінця так дозволили йому, щоб він доторкнувся до мого гріха. І це і ця школа. І сьогодні свято наново пригадує нам, чи вдивляємося, як ми будуємо ці стосунки. І нараз є дуже багато перешкод, так як для Пилата. Оце була перешкода, тому що він дивився на Ісуса Христа, знаєте, як ще на одного такого аварійного жида, який не знати, що тут робить, і може зараз буде повстання, а він повстання дуже просто це робив. Він заганяв війська і все мечем стинали. Ті, які непокірні були, і так будувався римський мир. Тому, дорогі браті і сестри, сьогодні ми дивимося і на своє життя, і дивимося на Ісуса Христа, того, який будує царство, бо навіть ця служба Божа, коли ми її починаємо, то священник говорить «Благословенне царство», де ми входимо в зовсім іншу реальність. І ця година, це можна сказати, найцінніше, що у нас є в житті, де ми можемо просто прийти, відкривати свої серця, і то навіть добре, що знає тільки один Господь. Скільки би не раз ми людям не розказували про ті всі, якби, випробовування, труднощі свого життя, а Христос, Він чудесно знає, і не раз відчуваємо, як Він нас підносить, дає силу, дає, щоб ми також черпали з цього джерела, яке Він тут відкриває, а це є передусім сповідальниця і наша Пресвята Євхаристія. Тому цей діалог про Понтія Пилата, то і сьогодні він звучить. Звучить для сучасної людини: а що я з того всього, знаєте, що ти мені можеш, Боже, дати? І то до того моменту, поки ми не зустрінемося так віч-на-віч з своїм хрестом, чи своїми труднощами, чи з тими хворобами, і тоді бачимо, що Бог набагато більше може дати, так як ця дитина, яка зайшла завдяки цій жінці, зайшла до каплиці і уважно подивилася, який Господь, який знає, що таке хрест, який знає, що таке терпіння, і що цікаво, що п'є з нами цю чашу до кінця нашого життя. На цьому полягає Його царство. Так Він царює, і ця перемога відбудеться через Його Воскресіння. Тому ми сьогодні, знаєте, приходимо на цю недільну службу Божу Дуже важливо все одно відкривати свої серця. І чи зміг би Понтій Пилат це зробити, та не знаємо, це таке питання, знаєте, і не раз здається, чи ми це зможемо. Та, дорогі браті і сестри, сьогодні ми на катехизації дивилися цей фільм про католицизм, <clears throat> і там є, сьогодні була тема про блаженство. І показується, що людина, власне, що вона є і покликана, Божа воля, яка, щоби ми були щасливими. І ми не раз думаємо, що щастя – це коли все добре. Щастя, коли ми маємо завжди неустанні успіхи. Чи там кожну людину запитати, коли ми є щасливі. А виявляється, що щастя також є передусім, коли ми приймаємо своє життя, дякуємо за своє життя, беремо той хрест разом у родинах, дякуємо один за одного. Виявляється, що там ми багато більше осягнемо тої радості, тої вдячності, тої доброти один за одного. Сьогодні, бачимо, триває далі та боротьба нашого народу. І в особливий спосіб маємо Христа Царя просити, щоб ми, як народ, як церква, як держава, як влада, як суспільство, як всі оці наші професії, які Господь покликав до нас, щоб Він давав нам силу, щоб ми виконували Божу волю, кожен на своєму місці. І це, напевне, велика радість, що я не є сам, що я не покликаний до того, щоб своїми силами це творити. А виявляється, що Господь теж той, який є всемогутній, потребує мене немічного, потребує кожного з нас, щоб теж ми своїм життям, своїми талантами, своїми здібностями теж були Божими руками один для одного. А коли ми беремо участь у цьому процесі, то ми і також є на дорозі до Царства Божого. Просімо про ці дари, дорогі браття і сестри, особливий спосіб за наш народ, особливий спосіб за наше воїнство, за наших волонтерів, медиків, рятувальників, особливо ті, які зараз теж, як і та дитина, які вони не бачать сенсу життя, а не раз через нашу молитву, через Боже Слово, через цю божественну літургію, яка є фактично безцінним Божим даром, бо тут Господь є серед нас. Слава Ісусу Христу!